Так як замовити косметику Роде від Хейлі Бібер в Європу я не можу, тому що вона сюди не доставляється, я вирішила спробувати те, що не потребує доставки. І це піца бутерброд від Хейлі Бібер. Перевірка рецепту. А на цьому каналі ми з вами розмовляємо про схуднення, контент, тренди, бренди, ну і таке інше. А ще п'ємо смузі. М-м. Така рубрика у Хейлі Бібер називається What's in my kitchen, тобто що є на моїй кухні.
Come here, you little tomato.
Ну, по-перше, така розкішна кухня, як у неї. Отже, з чого Хейлі починає? Хейлі починає з маринування помідорів. Для цього ми нарізали помідори, здобрили їх половинкою сока лимона, трошечки масла оливи і сіль, перець, і все. Так, дівчата, перед тим, як готувати, запалю свічку зараз базилік. Далі ми з вами ріжемо хліб. Так, що вона робить далі? О, Боже!
And then I'm going to butter both sides.
Ви це бачили? З обох сторін масло. Хейлі, ти що? Молода ще не знає. Треба випити смузі. Це, звісно, ти даєш. Тепер ми з вами підготуємо трошечки вершкового масла. Я беру прям зовсім трохи і сюди сушеного часничка. Прям, дівчата, обожнюю. Подивіться. Таким чином я замінила масло трюфеля у Хейлі на вершкове з часником у Марії. Отже, гарненько намазуємо на наш хліб наше масло. Зараз вони трошки підсмажаться, потім їх треба буде перевернути. Дивіться, яка краса, а як шкварчить. Хочу сказати, що мене трошечки дивує підхід до виготовлення піци бутерброду, ну, але ж ідемо далі. А далі у нас порізати моцарелу на наші готові грінки. І це все відправити до духовки. Значить, поки у нас печеться наші тости з моцарелою, ми що робимо? Боже, вона бере цю томатну пасту з часником і гріє його. В мене кетчуп, який підігрівати не треба, знаєте. Я думаю, вже за випробування цього рецепту мені треба поставити лайк і підписатись. Ось все, як вони в мене запеклись. Тепер це треба змастити кетчупом. Далі вона кладе бурату, але в мене бурати нема, тож я собі покладу зверху ще моцарелу. Так, шановні, тепер ми з вами беремо наші мариновані томати і викладаємо на наші бутерброди. А потім ми з вами використовуємо вже готовий натертий пармезан.
Так, ну я так розумію, це вже кінець, правильно? Зараз Хейлі його пробує. У нас поки що він ще готується. Боже, Хейлі, ну як дитина, чесно, ну нащо то гаряче пхати у рота? Дякую, Хейлі. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Давайте пробувати. Угу. По краям хрустке, всередині вологе. Цей сир все змастив. Угу. Плюс чесничок. Смачно. Гадаю, що якщо б була ще ця олія трюфеля, вона б давала такий цей смак особистий. Але і без неї дуже гарно, дуже смачно. Я вам скажу, що ці томати замариновані, я перший раз таке роблю. І смак такий прям насичений. І плюс якось воно все це передало ще й на сир, на моцарелу, і на хліб. Коротше, вийшло дуже смачно. Все. До побачення. <laughs> Готуйте. Підписуйтесь на телеграм-канал. Смачного!